Отже, після запуску електронного квитка ми маємо повні аналітичні дані стосовно кількості поїздок, які здійснюють пільговики в громадському транспорті, тому що після запуску всі пільгові поїздки здійснюються з використанням транспортних карток ЛеоКарт. Є виключення, звичайно, що стосується військових, але тим не менше є загальна статистика. Ми бачимо на сьогоднішній день, що в середньому один власник транспортної картки ЛеоКарт здійснює вісімнадцять поїздок, але є люди, які здійснюють сто, двісті і більше поїздок впродовж місяця. У нас є рекордсмен, який впродовж останнього місяця здійснив чотириста п'ятдесят дві поїздки. І, власне, це таке досить суттєве навантаження на міський бюджет, тому що оплата здійснюється за кожну завалідовану поїздку. Відповідно, зараз ми розглядаємо можливість обмеження кількості поїздок у розмірі шістдесят поїздок на одного власника ЛеоКарт в місяць, і це дасть можливість зекономити для міського бюджету більше тридцяти мільйонів гривень в рік. шістдесят поїздок – це є достатньо для того, щоб людина мала можливість двічі впродовж кожного дня здійснити поїздки, тобто на роботу і додому, чи за іншим місцем призначення. Але, власне, це, це обмеження не стосуватиметься учасників бойових дій, прирівняних категорій, а також учнів.